Всіх вітаю. Сподіваюсь, у вас добре справи. Ну, а ми з вами будемо починати. У нас сьогодні середа, і в цей день ми зараз з вами вивчаємо курс «Чому Бог гнівається». Сьогодні буде третій розділ книги Наума, тому давайте помолимось, щоб Господь впровадив нас в цій мудрості. Боже, дякую тобі за цей день, дякую за те, що ти знов нас збираєш разом. Благослови цей час, будь ласка, відкрийся нам і допоможи все, що ми читаємо в Слові Твоєму, чітко бачити, як ми можемо використовувати в нашому житті, щоб достойно прославляти Твоє святе ім'я і достойно йти шляхом віри. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Так, мої прекрасні, давайте ми з вами відкриємо третій розділ книги Наума і будемо читати. Треба прочитати весь розділ і відмічати все, що пов'язано з містами, будь-яке місце, я не знаю, там гора, ще щось буде, все це треба відмітити. Я рекомендую відмічати двома рисочками зеленим кольором. Ось. А ви як хочете. Горе місто, місту цьому кровожерному. Місто це ми відмічаємо якраз зеленим кольором. Воно вже неправда, воно повне насилля, грабіж не виходить із нього. Чути свист батога, кургіт колес, і чвал коней, і колеснича гуркотнява, і ігін верхівця, полум'я меча, і блиск ратища, і багато побитих, і мертвих велике число, і трупу немає кінця, і спотикатимуться об їхній труп. Це за многоту блудодійства розпусництва, привабно ласкавою вправною в чарах, що народи за блуд свій вона продавала, а роди за чари свої. Ось я проти тебе, говорить Господь Саваот, і подолка твого підійму на обличчя твоє, і покажу я твій сором народам, і царством твій стид, і кину на тебе огиди, і, погро... і погордженою вчиню я тебе, і зроблю я тебе, мов позорище. І станеться кожен, хто вгледить тебе, від тебе втече та й прокаже: пограбована Ніневія, хто висловить їй співчуття, звідки буду шукати е, тобі потішителів? Чи краще ти від Ноамона, що сидить серед рік, вода коло нього, що вал його море, від моря його мур? Етопія, сила його, і Єгипет, і немає кінця. Пут та лівійці були тобі в поміч, та й він на вигнання пішов у полон, а діти його порозбивані на роздоріжжі їх всіх вулиць, і кидали жереб про славних його, і всі вельможі його у кайдани закуті.
Уп'єшся й ти будеш схована, твердині від ворога будеш шукати й ти. Всі фортеці твої, мов ті фіги з, з доспілими овочами, коли затрясуться, то падають в уста того, хто їх їсть. Ось народ твій, немов ті жінки серед тебе, вони повідчиняють твоїм ворогам брами краю твого, огонь пожере твої засуви. Води на облогу собі набери, твердині свої позміцняй, увійди до болота та в глині топчись, форму на цеглу візьми міцно в руки. Там вогонь тебе з'їсть, посече тебе меч, пожеруть тебе, наче та гусінь. Стань чисельна, як гусінь, стань чисельна, немов сарана. Понамножуй купців своїх більше від зірок небесних, але й гусінь та знищить тебе і полетить. Вельможі твої, немов та сарана, гетьмани твої, мов мовша, що згніздаться по стінах в день холоду, але сонце засвітить, і вони помандрують, і не пізнане буде те місце, де вона, вони пробували. Твої пастири царю сирійський поснули, лежать вельможі твої, твій народ розпорошився по горах, і нема кому позбирати його. Нема ліку для лиха твого, рана твоя невигойна. Всі, що звідку про тебе почують, заплещуть у долоні на тебе, бо над ким твоє зло не ходило постійно. Ось такі цікаві слова сьогодні в нас з вами є. Хочу зробити акцент. Зараз зробимо шерет. Дивіться, ми будемо сьогодні роздумувати і далі над розумінням, чому ж Бог гнівається і що відбувається після того, як він гнівається. В вірші вісім ми бачимо назву Но-Амон. Це місто розташоване на східній частині берегу Ніла, на півдні сучасного Каїра, та означає єгипетське божество. Це місто було завойоване Асірією у шістсот шістдесят третьому році до нашої, до народження Христа. Єзекіїль та Єремія пророкували про це місто, але фокусом пророцтва був Вавилон, ворог асирійський, руйнівник Ніневії. А, от так цікаво, нам цей приклад дан для того, щоб роздумувати про е, Ніневію. І е, два пророка, які пророкували, давайте ми прочитаємо, що ж вони такого казали. Єремія сорок шість, тринадцятий вірш, і з цього ж розділу двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Слово, що говорив Господь пророкові Єремеї про прихід Навуходоносора, царя Вавилонського, щоб побити єгипетську землю.
Говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, ось я покараю Амона і Зно, і фараона, і Єгипет, і богів його, і царів його, і фараона, і тих, що на нього надіються. І дам їх у руку всіх тих, хто шукає їхню душу, і в руку Навуходоносора, царя Вавилонського, і в руку рабів його, а потім він буде заселений, як за днів давніх, говорить Господь. Єзекіїль, тридцятий розділ, тринадцять дев'ятнадцять вірші. Так говорить Господь Бог: і повигублюю божків, і зроблю кінець бавовнам з Нофу, і не буде вже князів в єгипетському краї, і дам пострах на єгипетську землю. І Патрос спустошу, і дам огонь у Цоан, буду виконувати присуди в Но. І виплю я гнів свій на, на Сіна, твердиню єгипетську е, і в тину многолюдства Но. І пошлю я вогонь на Єгипет, сильно буде корчити Сін, а Но буде проламаний, а на Ноф нападуть вороги вдень. Юнаки Авену та Пі-Весету попадуть на, попадають від меча, а інші підуть у полон. А в Тахпанхесі потемніє день, коли я ламатиму там єгипетські ярма, і скінчиться в ньому пиха сили його, самого його хмара закриє, а його дочки підуть у полон. І буду виконувати присуди над Єгиптом, і вони пізнають, що я Господь. Дивіться, ми бачимо, що е, є єгипетська земля, в ній багато різних міст. Ми бачимо, що кожне місце буде зруйноване. Е, і ми бачимо, що приходить час вже до Но Амона. Він прийшов і приходить до Ніневії. Ми бачимо, що немає такого місця, де б не було Божого задуму відносно людини. Тобто, дивіться, пам'ятаєте, ми говорили, що Міхей – це про конкретний ізраїльський народ. Зараз ми з вами читаємо книгу, яка говорить, в принципі, про інші народи. І нам є підтвердження в Біблії, от ми зараз з вами прочитали, що відбувається із іншими народами, якщо вони не шукають волі Бога, якщо вони <clears throat> роблять те, що роблять, і сподіваються, що нічого за це не буде. І ми багато разів чуємо в нашому житті, що а що буде? Ну, от як сьогодні в нас, да, катують наших хлопців, що роблять з нашими дітьми, жінками. А що буде? Нічого ж не буде. Нічого не відбувається, нас не покарали, значить можна продовжувати. Але настане той день, коли Господь, Він візьме свою правду і зільє свій гнів.
У Бога є таке, да, розуміння, ми з вами знаємо, гніва чашу, вона наповнюється. І повірте, якщо ми бачимо те, що робить російський народ з нами, ми розуміємо, що їм буде. Але давайте думати про те, що робимо ми. Наскільки наша українська нація стала релігіозною, але не віруючою, релігіозною. Ми відмічаємо багато свят, а де серце в цьому? Ми тут відмітили, в храмі постояли через півгодини, багато хто е, з нас вже, українців, сидить бухає, а в Біблії сказано: не упивайся, ти маєш контролювати свій розум. Е, ми бачимо, що, на жаль, на жаль, да, так відбувається, деякі речі приносяться з інших народів до нас, наприклад, е, насильство над дітьми, власне, власні батьки роблять насильство над своїми дітьми. Такого в українців не було раніше, а зараз є, і є багато. І навіть серед християн, от ми кажемо, ви можете мені сказати: Оль, ну ти приводиш такі критичні моменти, це в світі і так далі. Друзі, не думайте, що церква краще за світ. Ні в якому разі, бо там збираються люди, про яких Христос говорить: я прийшов не до здорових людей, а до хворих. Христос прийшов для того, щоб нам з вами зцілити наші душі, тіла, розум, наші емоції. Але це не відбувається в один міг, так бац, я віруюча людина, все, тепер в мене все класно, все супер, я цілісна, повноцінна. Ні, так це не працює. Тобі потрібні роки для того, щоб зцілитися, навчитися прощати, любити, говорити про Христа. На це потрібні роки. Але ми бачимо тут, чітко нам показано, що, дивіться, Ніневія, вона думала, що все можна, нічого не буде. Ми стільки вже років робимо, сотні років, нічого не відбувається. Але Господь показував, дивись, є таке місто, є таке місто, таке, їх вже немає. Навіть тут ми з вами читаємо, дивіться, в Наума, восьмий вірш, да? Но Амон сидить серед рік, вода коло нього, що вал його море, від моря його мур. Друзі, Бог зробив так, що міста не стало, жодної душі там не стало. І це, знаєте, як міні-острів, полуострів, я не знаю. Туди ніхто не приходить, туди ніхто не заходить, там нікого немає. Все, немає існування посеред моря. Так з нами теж відбувається. Ми маємо розуміти, що те, що ми зараз проживаємо, це не просто так, друзі, не просто так. Да, можна сказати, Оль, ну, у нас же є об'яви, там в Біблії чітко сказано, що має бути війни, хвороби. Та, я згодна. Катаклізми ми бачимо, які відбуваються. Але чи в усіх країнах зараз війна?
Тому що коли ми читаємо об'яву, ми бачимо, що весь світ буде у війні. Але зараз не весь світ. Весь світ допомагає нам у війні, в боротьбі за свої права з русньою. Але, друзі, це не та війна, коли в нас немає друга, коли всі вороги. Зараз Господь допустив нам цю війну. Ми не знаємо, наскільки ми живемо в близький час до приходу Господа. Але я хочу, щоб ми розуміли з вами, що Україна правду прийшла до того стану, коли ми вважали, що ми суперкласні релігіозні, що ми святі, що ми неймовірний народ, і зараз нам про це говорять, підтверджують постійно. Да, я теж так вважаю. Але перегибати планку в цьому не можна, тому що ми теж робимо багато недобрих речей. І ми знаємо, я дуже часто розповідаю в особистих свідоцтвах про те, як а, є там, де окуповані території, є батьки, які не виходять, їхніх дітей на очах насилують, вбивають, а вони все рівно сидять. Сидять і нічого не роблять. Одне діло, якби е, є приклад інших людей, які е, і проповідують, і допомагають, і волонтерять, щось роблять, да, і да, там родину вбили, але в них руки не опустилися, вони щось роблять. Це одна лінія людей. А є інша, яким по барабану на, на власних дітей. І скажіть, будь ласка, чи це є нормально? Ми потім кажемо, так ні, це не в Україні, це десь там. Ні, друзі, це в Україні. Коли е, західна країна бачить, як, як багато переселенців, піднімає ціни на житло вище, ніж полагається по нормі. В задрипаному селі сімсот гривень ноч, де немає ні туалету, ні душу, за одну людину. Це ненормально. І потім ми кажемо, що ми класна країна, друзі, нам є над чим думати. Нам є над чим не просто думати, а над чим працювати і змінювати. І якщо Бог робив це тоді, і ми знаємо з вами, що Бог є незмінним, то як це стосується мене сьогодні? Бог незмінний. Він за мою поведінку мене знищить. Але в мене є два шляхи при знищенні. Я можу йти за Богом вірою, правдою, і мене там, не знаю, хтось вбив, щось зробив, але я потрапила в Царство Боже, або інший шлях. Я грішила, робила безглузді, просто шалені речі, не в доброму сенсі цього слова. Господь мене знищить, і попаду я на вічні муки. Ми бачимо, що Господь нам чітко показує, що є у нього чаша гніву. І коли вона вже виливається, то вже торба. Як це стосується сьогодні мене, друзі? Я хочу, щоб ви думали над цим.
У нас є декілька перехресних місць, які нам чітко показують, що з кожним місцем щось відбувалося. Зараз відбувається з Ніневією. Всі вважають, що Ніневія е, найстрашніше місце, його Господь вже знищив, це класно, алілуя, і типу більше такого немає. Неправда. У кожного з нас в нації є і божки доці, є ті моменти, коли ми маємо кумирів якихось, є моменти, коли наші, тут написано, да, пастори заснули. Чому вони заснули? Чому сьогодні багато церков не виконують свою місію, свою роботу? Ми можемо говорити до когось, там, ті винні чи ці винні. А що роблю я? Добра фраза «Хочеш змінити світ? Почни з себе». Якщо я хочу, щоб світ навколо мене був добрим і класним, то я маю бути такою людиною. Не з ноги відкривати двері десь і казати, ось я прийшла, тепер всі падайте на коліна, робіть, як я кажу. А як я заходжу? Що говорять? Як говорять? Бо можна заходити нормально, а про тебе будуть говорити гадощі, тому що люди заздрять. А в нас в Україні ті, хто заздрять, ой, як дуже багато виявилося. Особливо серед християн. Тим паче, у нас, в принципі, уроки для християн. Чому ми заздримо? Кому ми заздримо? Що нам заважає піднятися на висоту з Богом? Чому ми вирішуємо злитися, ненавидіти, запльовувати людину? Чому ми вирішуємо кричати, палки в колеса ставити, не здороватись, не вітатися з людиною, не молитися за людину, не протягнути руку допомоги, коли їй потрібно? Чому ми це вирішуємо? Від кого це залежить? І дивіться, мені дуже подобається останній вірш цього розділу тринадцятого, ой, третього розділу Наума. В кінці сказано, дивіться, над ким твоє зло не ходило постійно. Як сьогодні християни себе ведуть? Чому ми маємо лицемірство? Одних добре вітаємо, а іншим, це м'яко кажучи, ставлять палку в колеса, це так м'яко кажучи, майже прокльони сіють. Чому? Чому ми дозволяємо собі робити так, щоб моє зло над кимось ходило? Це є ключове. Дивіться, в цьому розділі є багато переліку, що робиться, але все це має вкупі назву зло. Чому я дозволяю в своєму серці, в своєму розумі, в своїх діях зло? Чому я не господарюю, як сказано було Каїну, Гріх лежить у порога, господарюй над ним. Чому я не хочу? Чому я ведуся на чиїсь розмови, на чиїсь плітки? Чому? Дивіться, тут навіть є такий момент, коли, знаєте, в нас в церквах а, відлучають, да, за щось. Бувають різні випадки. В правилах сказано, не можна з цією людиною е, десь щось робити. Що мається на увазі? Ми зачастую звикаємо, що не можна, значить не можна, значить, значить вітатися навіть не буду. А, взагалі, якщо ви уважно прочитаєте установи церков, ви побачите, що не можна з людиною бути співучасником зла. Наприклад, він п'є, і ти сидиш поряд, неважливо, п'єш чи не п'єш, ти вже співучасник. Можна з людиною зустрітися на чашку кави. З людиною можна вітатися. Як людину повернути назад до церкви, якщо з нею ніхто не вітається? Коли про неї забули, як вона повернеться, хто буде тою рукою, яка підтримає і не дасть до кінця впасти і відвернутися до Бога? Хто? Чому сьогодні церкви допускають таке зло? Ми кажемо, церква – це два весла – євангелізація і учення. То люди про євангелізацію давно всі забули. Давно. Взагалі вивчіть, будь ласка, там є багато способів євангелізувати, і один з них – це допомагати відпавшим повернутися до церкви. Це дар євангеліста. Вміти повертати тих, хто відпав. Але тут ми бачимо, що місто знаходиться поряд з народом, який є обраний. Бачить традиції, бачить все, що вони роблять, як роблять, для чого, бачить їх процвітання, все бачить. Але робить Ніневія все навпаки. Абсолютно. Вони копіюють закон, але роблять це відносно сатани. Як з вами у нас в житті? Ми копіюємо біблійні принципи і прославляємо сатану? Просто хочу, щоб ви подумали. Бо ми дуже часто, як віруючі люди, добре знаємо Біблію і використовуємо її добре для свого власного захисту. А чи потрібно це робити? Окей. Як це стосується мене? Ключове слово. Чому Бог гнівається на мене? Чому саме на мене? Ні на когось. На мене. Чому я інколи маю в житті такі дні, коли Бог на мене гнівається? Будемо молитися.
Так. Боже, я дякую тобі за цей день. Дякую за такі серйозні слова, серйозні запитання. Це добрий аналіз себе, своїх дій, свого розуму, свого ставлення. Допоможи це зробити якісно, не ухилятися, приймати все, як є, навіть якщо це буде дуже боляче, допоможи це гідно прийняти і працювати над цим, щоб бути тою дитиною, яку ти любиш, а не на яку ти гніваєшся. Прошу в ім'я Ісуса Христа про це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!